А зараз ми їдемо на базу відпочинку «Вогник», яка знаходиться в шести кілометрах від міста Кам'янське, Дніпропетровська область. Кому буде цікаво, приїжджайте відпочивати. Доволі непогана і доволі недорога база.
База відпочинку «Вогник» знаходиться у мальовничому лісі. Все цивільно. Запах неймовірний, соснами, йолками. Що тут у нас є? Щас ми зайдемо, подивимось, як воно. Ну, прикольно. Так виглядає база сама на території. Шишки, ну вони збираються чисто, гарно. Вона йде так трошки по кругу, в'їзд, вагончики, постройки, але вони нікому не мішають. Зараз подивимося, що далі. Зла собака? Може бути, може бути. Чистенько, гарненько все.
Ось, да. Зараз глянемо. Вон номери, вон номери. Бачите. Зараз підемо поглянемо один номерок. Всі контакти будуть в описі. Ми вставимо тут зараз десь.
Ой, там дитячий майданчик прикольний.
Где?
Пішли у номер, подивимось.
А что это?
Номер для відпочинку.
Це номер?
Так. Так, ну номер простенький, холодильник, тумбочка, три ліжечка, вікна, ну добре.
Три ліжка. Кондиціонер стоїть.
Кондьор.
Да, ну так, щоб просто повідпочивати.
Мамочка, а можно мы... Мамочка, а можно мы сюда как поедем?
Так, поїдемо.
Да, поїдемо. За зірочку.
Величка зона, ну тут так е- столик.
Все є, все чистенько.
Ну тут столики.
Пыльну.
Да, тут будуть ще мангальні зони, він казав.
И там...
Е-
Дитячий майданчик пішли, сходимо на дитячий майданчик.
Сейчас. Ну, номерочки вони однакові. Там же застелено, тут ще ні. Ну, три, три кроваті у номері. Прохолодно треба.
А там тумба была?
Так, вона стояла з іншого напрямку. Пішла.
Да, є кондей, все є, все красиво, все чистенько, убрано, прибрано. Кровать там ще достанеться, доставиться і буде.
Так, кондиціонер, камін. Ну, це навіть кухня.
Картини, віконечко.
Да.
І тут гляньте е, за трішки.
Пішли. Так, і ось ще домик, я так розумію. Пішли, заходимо. Оп. Це вона окрема, да, будівля, я так розумію? Під здачу. Да, бачите, така столова.
Мангальна зона. Ще тут буде басейн, десь буде стояти. Його на днях привезуть, я так розумію, десь тут він буде стояти басейн.
Ось здесь.
Ось мангал.
Я так теж.
Ось окремий заїзд. Да, супутникова антенна. І зараз подивимось, зайдемо в сам будиночок.
Я наверх поднимаю.
Добре. І наверх подимається.
И наоборот.
Ось тут вход.
И наоборот.
Ось тут камінчик. Кухонька. Прикольно. Ось тут буде спальня. Є такий санвузол.
Пока.
Душова кабіна, все є. Ось он я, у моєї дівчинки.
Куди ти пройти? А може тут ванна йде на
Там душова кабіна, кабіна стоїть. Слухай, ну класно. Ну, гарно. Да. Отут буде банька, так що в наступному сезоні буде банька, тут можна буде приїздити. Тут буде басейн десь стояти, я так розумію, тут.
Наверно, буде.
Да, тут теж треба буде. Тут, напевно, тут треба ще ремонти робити в цих номерах.
Да, тут буде ремонт.
Да, слухайте, ну тут таке повітря чисте, свіже. Навіть приїхати просто по пляжу погуляти, це буде просто супер.
А що тут пляж є?
Так, ми зараз підемо на пляж. Столова, можна тут проводити час.
Зона Wi-Fi,
Більярдний, там більярдний стол.
більярдка.
Інтернет є. Да, тут приберуться, все зроблять, ще тільки-тільки початок сезону. Так що, хто хоче, вже можна приїхати. Вон, дитя, діти вже атакували дитячий майданчик. Все. Це їхня. Ось така краса. Друзі, гляньте. Да, дитячий майданчик такий непоганий, дітям вашим буде комфортно, і там ще он дитячий майданчик.
Так, дивимося на пляжик. Я так розумію. Дивіться, яка краса, блін. Запах не передається, бо, ну, телефон. Отак виглядає зона для відпочинку. Посидіти, лавочки, водичка. Ой, вода ще чиста. Дуже чиста. Кам'яна.
Можна, тільки обережно. Нема за що.
І ось вода. Ось вона річка Дніпро. Гляньте, який пляжик. Шезлонги є. Та краса. А, тут як залив, бачиш? Ну.
Ні, воно йде просто всі турбази в основному так ідуть.
Гляньте, яка вода прозора. <laughs> Ще вода не зелена, тому приїздіть, поки вона не позеленіла. Так, що ж, зараз глянемо ще один номер. Майже всюди стоять кондиціонери. Да, дишиться тут повітря таке чисте. Хоп, ще один номер. Друзі. Двохкомнатний. Холодильник, кондиціонер, все є. Ось такі номери. Да, не супер люкс, ну приїхати відпочити з дітьми, щоб вони розважились, побрьохались в воді, посмажити м'ясо. Ну, це саме те, що треба. Недалеко від міста. Ціни будуть доволі приємні. Так що, кого зацікавить, приїздіть. Тут усім будуть раді. Ось ще один номер. Теж такий же, бачиш, холодильничок, все є, кондиціонер. Все є для того, щоб просто приїхати і відпочити. Так, тут обща кухня є. Можете приготувати, взяти з собою щось, зварити собі макарони з тушоночка, ще щось. Ось така, бачите, краса. Так що можна спокійно приготувати. Да, бо місця. Так, друзі, ну к тим номерам ось душ, ось то туалет. Приїхати на декілька днів відпочити, це супер. Від міста, від, від, віддохнути. Так що
Подожди.
ззаді зла собака.
Да, вон, видишь, будто.
Ну, будка є, собака зараз десь від.